Отже, що ж таке оця тонка межа між простою мрією і тією амбіцією, що справді веде до результату? Знаєте, сьогодні ми якраз і розберемося, як допомогти дитині збудувати її власний внутрішній компас мотивації, такий собі інструмент, що перетворює оці всі «хочу» на цілком конкретні дії. Ну що, починаємо?
Ось ця історія, вона ж чудово все ілюструє, правда? Це ж не просто гра. Це – це прояв справжньої дієвої мотивації. Дитина не просто чекає, коли виросте. Ні, вона вже зараз, тут і тепер робить маленькі, але такі значущі кроки до своєї мрії. І от саме про те, як виховати таку цілеспрямованість, ми й будемо говорити.
І це, власне, ключове питання, бо ж мріють багато хто, а от перетворюють свої бажання на реальність – одиниці. Ця прірва між «хочу» і «роблю» іноді здається просто величезною, але насправді є інструмент, який допомагає її подолати.
І цей інструмент – той самий внутрішній мотиваційний компас. Це не просто якась красива метафора, ні. Це ціла система. Система, яка допомагає дитині орієнтуватися в житті, ставити правильні цілі і, що найважливіше, знаходити сили, щоб їх досягати. Навіть тоді, коли стає ой як непросто.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемось, як перетворити мрії на конкретні плани. Потім подивимось на дуже практичний інструмент – СМАРТ. Далі поговоримо про те, як підтримувати цей вогник мотивації. Зануримось у саме серце компаса – цінності. І наостанок обговоримо таке важливе мистецтво адаптації.
Так, перший крок у налаштуванні нашого компаса – це, звісно, створення карти. Бо без карти будь-яка подорож, погодьтеся, приречена. А будь-яка карта починається з того, щоб чітко розмежувати, де мрії, а де цілі.
І от подивіться, яка разюча різниця. Хочу стати відомим, ну це просто бажання, така собі туманна мрія, вона ні до чого не зобов'язує. А от навчитися грати на гітарі так, щоб через рік виступити перед друзями, це вже зовсім інша справа. Це вже ціль, бо тут є і дедлайн, і критерій успіху, і чіткий вектор руху. От саме це і перетворює фантазію на реальний справжній проєкт.
І це, до речі, не просто якась психологія, це справжня нейробіологія. Коли ми чітко формулюємо, а ще й записуємо ціль, наш мозок сприймає це як пряму інструкцію до дії. Він, так би мовити, вмикає свою префронтальну кору, яка відповідає за планування, і починає активно шукати шляхи для досягнення того, що ми задумали.
Гаразд, але як саме от взяти і перетворити мрію на ціль? Для цього є один чудовий інструмент з дорослого світу, але він просто ідеально адаптується для дітей. Йдеться про фреймворк SMART. Він перетворює такі абстрактні прохання на чіткі і зрозумілі завдання.
СМАРТ – це, як ви бачите, акронім. Кожна літера щось означає. Ціль має бути конкретною, вимірюваною, досяжною, релевантною, тобто важливою для самої дитини, і, звісно, обмеженою в часі. Ця, на перший погляд, проста структура насправді допомагає дитині точно зрозуміти, що від неї хочуть і як, власне, виглядає успіх. Давайте подивимося на приклад для найменших. Прохання «одягнися сам», ну, воно звучить якось абстрактно. А тепер смарт-версія. Одягни футболку і штанці, поки не продзвенить таймер на п'ять хвилин, і ми підемо в парк. Все конкретно, вимірювано, досяжно, а головне – релевантно для дитини, бо вона розуміє, і що робити, і навіщо. Для школярів це працює абсолютно так само. Оце «зроби уроки» – це ж нескінченне, демотивуюче завдання. А от ціль, яку дитина може сформулювати сама, вона стає її особистим планом. Дитина точно знає, що робити, до котрої години і, найважливіше, заради чого, щоб завтра спокійно піти до друзів. Ну а для підлітків смарт-цілі взагалі стають інструментом саморозвитку. Бо фраза «підтягни англійську», вона ж звучить як докір. А от конкретна ціль, наприклад, щодня читати одну статтю з бі бі сі протягом місяця – це вже особистий проект. І тут роль батьків кардинально змінюється. Вони вже не наглядачі, а радше ментори, які допомагають уточнити цей план.
Добре, карта у нас є. Але ж що робити, коли на шляху виникають якісь труднощі, а початковий ентузіазм потроху згасає? Карта стає марною без пального. І тому наступний компонент нашого компаса – це інструменти, які допомагають не зупинятися і підтримувати цей рух уперед.
Один з найпотужніших таких інструментів – це візуалізація. І це не просто мрії, ні, це цілеспрямована ментальна практика. Коли дитина яскраво, в деталях, уявляє успішний результат, її мозок починає сприймати цю ціль як щось майже реальне і, відповідно, набагато активніше шукає шляхи до її досягнення. І ось що тут цікаво. Візуалізація перетворює абстрактне «добре вчитися» на цілком конкретний образ «я впевнено відповідаю біля дошки». Це активує мозок, знижує тривожність перед викликом і навіть допомагає заздалегідь продумати, як впоратися з можливими труднощами. Це така собі репетиція успіху в голові. А ще один, ну просто критично важливий елемент – це святкувати маленькі перемоги. Розумієте, коли ми відзначаємо не тільки фінальний результат, а кожен крок на шляху до нього, ми ж посилаємо дитині неймовірно потужний сигнал. Твої зусилля – це важливо. І це, звісно, зміцнює її віру в себе і вчить цінувати сам процес, саму дорогу, а не тільки фінішну пряму. Тепер ми підійшли до самого серця нашого компаса. Карта і пальне – це, звісно, важливо, але без чіткого напрямку вони марні. Справжня довготривала мотивація народжується з глибокого розуміння «навіщо?». І це є наша справжня північ, наші цінності.
Цінності – це значно більше, ніж просто красиві слова. Це те, у що людина вірить по-справжньому. Це фундамент, на якому будується вся мотивація. І коли дії дитини відповідають її внутрішнім цінностям, вона відчуває гармонію і просто величезний приплив енергії.
Ось лише кілька прикладів. І коли дитина починає розуміти, що для неї важлива, скажімо, доброта і допомога іншим, то прохання «допоможи бабусі» перестає бути якимось обов'язком. Ні, воно стає можливістю проявити свою цінність. І мотивація одразу стає зовсім, зовсім іншою.
І цей процес формування цінностей, звісно, розвивається з віком. Спочатку, як ми бачимо, діти вчаться розрізняти добро і зло через казки. Потім у школі фокусуються на правилах і справедливості. І нарешті у підлітковому віці починають вибудовувати власну систему цінностей, відповідаючи на глобальне питання «Ким я хочу бути?».
І останній, але не менш важливий компонент нашого компаса. Ну бо життя рідко йде чітко за планом, тому вміння адаптуватися, бути гнучким – це просто ключова навичка для того, щоб не зупинятись і продовжувати свій рух уперед.
Ця думка, як на мене, чудово ілюструє саму суть гнучкості. Це не слабкість, а навпаки, сила. Як верба, що гнеться під вітром, але не ламається. Якщо план не спрацював, гнучкість дозволяє сказати «гаразд, спробуємо інакше», не втрачаючи при цьому з поля зору кінцевої мети. І не втрачаючи віри в себе.
І ця цитата, зрештою, повертає нас до самого серця нашої розмови. Коли цілі ґрунтуються на глибоких цінностях, на відповіді на питання «навіщо?», дитина знаходить практично невичерпне джерело енергії. Цей внутрішній сенс і є найпотужнішим з усіх можливих мотиваторів.
Отже, який ключовий висновок? Наше завдання – не змусити дитину щось робити, а допомогти їй збудувати її власний компас, допомогти знайти її особисте «навіщо». І це, мабуть, найцінніший подарунок, який ми взагалі можемо їй зробити.